Доброго здоров'я всім. Зібралися в далеку дорогу. От маємо сумки, їдемо до Києва. Будемо бачити, як дорога поведе себе. Я давно вже так далеко не їздила, але так сталися обставини, що є потреба поїхати. Ну, не знаю, зараз вже мучуся. <laughs> Думаю, що, що то я так наставилася в таку далеку дорогу? То мені годі до Львова вибратися, а то, а то. Ну, Божою, Божою допомогою, благословенням помаленьку доберемося.
Якось буде.
Чекаємо на транспорт. Та,
Поки, поки ми стоїмо, очікуємо, бабця розказує казочки про.
так, <laughs> я свою Настусю розважаю. Чекаємо. Один автобус поїхав, показав, що задній візьме нас. Ну, чекаємо на той задній, а я їй казочки розказую.
Ну, розкажіть, що ви там розказуєте.
Ну, кажу, що я без зубів їду. Ще нема зубів моїх, не готові. Та й згадала собі казочку про Івасика Телесика, як баба Яга ходила до коваля, щоб коваль скув їй такі зуби, щоб вона мала голос такий, як у Івасикової мами. Коваль скував такі зуби їй. Настала баба Яга на березі, кличе: приплинь, приплинь до бережка, Івасику Телесику, дам тобі їсти пити і хороше походити. А Івасик Телесик думав, що мама його кличе, і приплив, а баба Яга його хап і вхопила його. Принесла додому і до Оленки, до дочки своєї, каже: Оленко, спечи мені його, а я йду відпочину, а ти мені його запечи в печі, дуже смачно. <laughs> І так далі. Доброго здоров'ячка всім. Добралися до Києва, доїхали. Дякувати Богу, Божою допомогою, благословенням. Сонечко виглянуло, трошки вітерець є, але вже ми вже на місці. Чекаємо нас, мають за нами прийти. І знаєте, в Києві мене навіть пізнали. Виходить така молоденька жіночка, чорнява. І здалека дивиться, а я вас знаю, каже, я тік-ток дивлюся. Кісточки, каже, збираю. Я забула навіть, хай вибачить, як вона називається, <laughs> забула спитати. Поговорили, приємно. Так, язик до Києва доведе, кажуть. Отак мене привів язик мій до Києва. І фотографії, і тік-ток. Ось приїхали ми вже до Києва. Так, ми вже в Києві, вже нас поселили в готель. Ми вже в готелі, маємо ліжечка.
Тумбочки, ліжечка. Так, батареї нам поки що не треба. Кондиціонер, телевізор. Так, світло, все є. Трошки відпочинемо з дороги і підемо познайомитися з Києвом трішки. Подивимося на вечірній Київ. Походимо, маємо трішки часу, а далі якось воно буде. Будемо далі планувати, чим займатися. Біля пам'ятника княгині Ользі ми в Києві, так. Тут коло неї Андрій Первозваний і Кирило Мефодій. Методій.
А тут машини і собор.
Княгині Ольга. Так, а ту, а ту техніка спалена, знищена. І Михайлівський собор, там, де під, під час Революції Гідності ранених рятували. Ой. Вечеряємо. Смачного нам всім, як ви вечеряєте, і вам смачного. В Києві вечеряємо. Доброго вечора вам. Ми сьогодні в Києві на Майдані Незалежності гуляємо. Повечеряли і вирішили трошки прогулятися вечірнім Києвом. Поки що ще не можу сказати, з якої причини я до Києва поїхала. Трішки згодом, напевно, признаюся, але ще, ще не маю права. Ще треба мати терпіння трошки, якщо вас цікавить, то скажу. Будемо шукати щось цікавого, може, щось підкажете нам, де би нам варто було побувати. То будемо прислухатися і старатися відвідувати ті місця, щоб мати, щоб мати пам'ятку так про Київ.
Бо ми тут десь на тиждень.
Ще давно в Києві, дуже давно не була.
Коли були останній раз?
У сімдесят другому році.
Ого!
Так, були в оперному театрі, Почаївській, в Києво-Печерській лаврі. І, і ще десь ходили, я вже того добре і не пам'ятаю, а біля Володимира Хрестителя. Такі пам'ятні місця. Ну, тепер їх більше є. Розбудований Київ. Треба буде подивитися трішки. Так. Будемо шукати дорогу, бо трошки блудимо. <laughs> Всім доброї ноченьки, добрих снів, доброго здоров'ячка. Будьте здоровенькі, па-па. Так дзюркотить вода, чую дзюркотити. Настуся знайшла, а то фонтанчики такі.
Тут водичка, ще рибки бракує. Ще бракує рибки, щоб плавали. На. Марки таке. Настуся, якщо навіть ті е, е, наші е, теперішні співробітники. Ходить сон коло вікон, ой, ходить сон коло вікон, а дрімота коло плота, а дрімота коло плота. Питається сон дрімоти, питається сон дрімоти, де будемо ночувати, де будемо ночувати, будемо там ночувати, будемо там ночувати, де хатина є старенька, де дитина є маленька. Ой, спи, Настуся, спи, і спіть всі, кому пора спати на добраніч.
Все, бабці колискова всім заспівала, всім на добраніч, гарної ночі. Ми йдемо відпочиватки, бо в нас аж ноги гудять. Правда, бабця?
Находили, находилися багато. Так хотів.
Ну все, всім на добраніч.
На добраніч, доброго сну. Ось який мостик гарний зробили. Бачиш, а тут води стічні течуть, такий рівчик зробили, вклали. А ми не знаємо, де свій камінь маємо діти. Подивись, як гарно зроблено. О, а дивись.
Та йдіть прямо, там лавочка є.
І бачиш, водичка, водичка стічні води тече в озерце.
Бабцю.
Подивись, і латаття там є, бачиш?
Йдіть прямо по камешку, зараз там буде добре видно озерко.
О,
То, певно, райське дерево. А може ні.
о, яка краса. Ну, на території дуже гарно.
І лавочка, дивись, яка лавочка простенька. Нічого складного, по-простому. Бачиш, як зроблено? О, та то водяні лілії. Ну, вони по-різному називаються. Ой, голуб тут, бачиш, стоїть, прийшов попити. Не це, то водяні лілії, але, але рожеві. Я знаю, що білі і жовті я бачила, рожеві я перший раз бачу. Доброго здоров'ячка всім. Люди вгадують, чому я поїхала до Києва, а тепер зараз ми біля Києва. То, що я можу сказати, то признаюся, що мене запросили на зйомки короткометражного фільму. Вчора робили примірки костюмовані, всякі речі знімали, як, що, що би пасувало, образ підбирали. Сьогодні вже так трошки вже були так, якби пробні, пробні репетиції, чи буде виходити, чи ні, поки що не знаю більше нічого. Все, що я можу сказати, вибачте, дорогенькі.
Що я від вас секрет тримала. <laughs> Ну, ви, бабця, все.
Так, за те, що тримала секрет, ну, розумієте, я не люблю наперед щось говорити, бо, бо я, я ще і зараз не впевнена. Хоча мене всі запевняють, що все повинно вийти. Сподіваюся, що буду старатися принаймні. Ось так, дорогенькі. Так що все таке зовсім звичне явище. Ну, для мене то не є звичне явище, але так вийшло, що я не могла зразу сказати, бо так, так треба було. Будьте здоровенькі, спокійної ноченьки вам, доброго відпочинку всім і гарних снів. Хай вам хтось колискові співає, чи казочки розказує, діточкам вашим добрих снів. Всім вам всього доброго.
Мангальчику. Так ні, з горляки.
Доброго ранку всім, доброго здоров'я.
Ми сьогодні в Києві.
Так, ми маємо вихідне, приїхали до Києва і блудимо. Шукаю, зайшли в метро. І будемо, так, хочемо в Печерські лаври.
Шукаємо станцію, куди, як нам доїхати. Їдемо в Печерський, так.
Так, так, так. Їхали до батьківщини мати.
Повозилися по маршрутках, в метро не потрапили, бо там станції закриті. Мусили маршрутками, тролейбусом добиратися. Будемо далі пробувати маршрут. Хочемо до Києво-Печерської лаври попасти. А вони там пишне таке. А що таке, я думаю,
Завела бабцю в Макдональдс, взяла собі по гамбургеру, картопельку фрі і бабці взяла айслати. Каже, щось аж закашлялась.
я трубочку потягнула, воно щось мені не туди пішло.
Ну все, бабця, смачного.
Дякую. І вам всім смачного, доброго, вдалого дня. Тюпали ми до батьківщини матері, добралися. Так, звідси відкривається панорама. Київ, Дніпро. Ось зразу внизу Дніпро тече. За деревами внизу видно. Який гарне Дніпро. Острівки, міст от для автомобілів. Іде, напевно, міст Патона, я добре не знаю, чесно кажучи, так е, допускаю, що то він. І зараз підемо до Києво-Печерської лаври.
Ну як у вас враження від величини?
Ну, то ми як мурашечки.
Як мурашечка?
Ми <laughs> як мурашечки коло неї, так. Вражає, звичайно, що вражає. Вони ж тільки недавно герб поміняли, поставили. Постаралися там того, того року. Як вони там то робили, я не уявляю. Вже тут побували, йдемо далі шукати, що би нам ще подивитися. Києво-Печерську лавру в нас по планах поки. А там побачимо, як блудимо, блудимо, ми ж дороги не, не знаємо. Людей питаємо, люди підказують. Па-па, йдемо далі. Йшли по дорозі на співоче поле. На жаль, немає виставки квітів. Сезон тепер такий, що і кажуть, тут пан стоїть, каже, що і не буде, напевно, вже більше того року нічого, так що ми просто подивилися. Так.
Куди треба їхати?
І, на жаль, лавра, кажуть, закрита. Так що і до лаври не попадемо. Йдемо далі пригод шукати. Щось шукаємо цікаве. Шкляний міст Кличка. Нічого ми не побачили. Блудимо по Києву і от так день нам минає. Ну, хоч щось побачимо.
Зараз коло Мар'їнського парку. Це такий великий, зараз в нього ще зайдемо.
Потім то все скомпонуємо докупки побач... і, і, і будемо бачити, що ми в Києві побачили, <laughs> яку пам'ятку.
Це, до речі, фонтанчик в Мар'їнському парку.
Блудили, викликали таксі. Довезли нас до Арки Дружби народів, йдемо на міст Кличка Скляний. Будемо пробувати по ньому походити трошки. Хоча б так. Йдемо дивитися на Дніпро. Ой, яка красота. Ой, як в кіно. Гарно. Як в кіно. Гарно, гарно. То гаряче нагрілося на сонці. Мостів, там якась арка ще є. Йдемо до пам'ятника Володимиру Хрестителю України Русі. Так. Там дуже гарний вид на Дніпро. Так само видно панораму лівого берега. Дніпро показує. Бачиш, а там пішохідний міст через ціле Дніпро, бачиш? А тут машини їздять. Без машин нема тепер життя. Гарний краєвид, дуже гарний. Весь тут так зелень, а там Дарниця і Русанківка, по-моєму, там. Я вже добре ті райони не пам'ятаю.
Тут така глибина метро, що я ще такого не бачила. То наскільки глибоко під землею. Капець, перший раз буду їхати на метро. <laughs> Як ваші враження?
Помаленьку.
А ваші як?
Все добре.
<laughs>
З бабунею каталися на ескалаторі.
Так, так, так. Поїзд метро. Так. Блудимо. <laughs> Блудимо. Таке хочу, файно, теко дуже гарно тут. Ой, яка красота, як гарно.
Так. Ми з чоловіком сюди в теніс настільний ходимо грати весь час.
Офіцер. То офіцер, а то пеш.
Мужчина собі грає, ти просто подивись.
То пішаки.
Кіра, не совгай тільки, зайчик. Не совай, не совай.
Так. Прийшли до місця пам'яті наших воїнів, героїв, які за нас стоять тут. Подивіться.
Маємо пам'ятати, маємо пам'ятати і робити все. Тепер за них продовжувати, за них продовжувати.